Закінчив.
Добре. Зараз ще пройде одна лекція, і після лекції ви всі будете вільні. І так, зараз пройде лекція на тему, що ж робити при коді 4. В першу чергу візьмемо, що таке код 4. Хто знає, що таке код 4?
Я.
Ну так кажіть, якщо ви знаєте.
Це військовий стан.
Правильно, це військовий стан. При військовому стані піднімається військова частина <clears throat> по тривозі. Тобі ж, якщо військовий стан, значить є напад. Якщо виходить військовий стан на військовій частині, що потрібно робити? І так, у нас є підрозділи, такі як ССО, далі ГУР, далі ВСП, далі виходить НК і ДШВ. Що ж робить ССО? Сили спеціальних операцій, вони повинні патрулювати навколо військової частини. Далі, що робить ГУР? ГУР виїжджає, як завжди, в розвідку. Далі, що робить ВСП? ВСП повинно зібрати, виходить, всіх військовослужбовців навчального корпусу і завести в сховище. Далі. Навчальний корпус ні в якому разі не покидає укриття до закінчення військового стану. ДШВ, повітряний патруль. Якщо ж, виходить, в нас військовий стан по всій території країни, що ж ми робимо? ССО виїжджають на патрулі з ВСП, верніше на блокпости з ВСП. Далі ГУР виїжджає в розвідку. <clears throat> НК знаходяться на військовій частині в укритті, вони не покидають військову частину. Далі ДШВ вилітає в повітряний патруль.
Дозвольте вас перебити, звертається.
Дозволяю.
Місце там, кажу, тупо виявлено вибухівку у нас. Надійшла інформація.
2 хвилини.
І тривога.
На відбиття нападу виконувати.
Секунду.
Ззаді вибухівка, якщо що. Дозвольте її обезвредити.
Дозволяю виконувати.